Добрий день, шановні учні! Сьогодні у нас з вами за розкладом лабораторна робота 5 дослідження коливань нитяного маятника. Цю лабораторну роботу вам потрібно виконати у зошиті. На початку виконання лабораторної роботи обов'язково вкажіть клас, прізвище, ім'я та дату. Потім потрібно записати, що це лабораторна робота номер 5, переписати тему, мету і обладнання. Отже, ви на лабораторній роботі маєте переконатись на досліді, що період коливань нитяного маятника не залежить від амплітуди його коливань і маси тягарця. Проте залежить від довжини нитки, причому ви маєте з'ясувати, як саме він залежить від довжини нитки. Тобто, якщо довжина, що відбувається із періодом коливань маятника, якщо довжину нитки збільшити або зменшити. Для того, щоб виконати лабораторну роботу, вам потрібно взяти невеличкі важкі кульки або інші тіла. Це може бути гудзик, але він має бути масивним, цей гудзик. Можна прикріпити ключ, тільки щоб за розмірами цей ключ був не дуже великим, але важким. Можна взяти пластилін і виготовити з нього пластилінову кульку. Можна взяти гайку, і саме ці тягарці будуть відігравати роль маятника, який ми з вами прикріпимо до нитки. І міцна, сама звичайна нитка завдовжки приблизно 1 метр, трошки більше за 1 метр. Далі ви записуєте хід роботи, потім в підготовці до експерименту ви маєте дати відповіді на два питання, що називають амплітудою коливань, за якою формулою обчислюють період коливань і яка одиниця вимірювання періоду коливань. Визначте ціну поділки лінійки. Ну, ви визначаєте ціну поділки лінійки, як це <clears throat> робити, ви вже пам'ятаєте, ви вже знаєте. Ціна поділки, яка позначається великою літерою С латинською, <clears throat> шукається як ви берете, повинні взяти два сусідніх числа на домашній лінійці, яку ви будете використовувати, від більшого значення віднімете менше і розділите на кількість поділок. Таким чином ви зможете визначити ціну поділки лінійки. Далі, прикріплюйте ось це важке тіло, невелике важке тіло, ключ або гайку, або пластилінову кульку до нитки, так, щоб довжина складала приблизно 1 метр. Якщо там буде на 1-2 см відрізнятися, це не суттєво, це не страшно, це не вплине на наше дослідження. Далі, наступне. Тепер ми починаємо виконувати досліди, і в першому досліді маємо дослідити залежність періоду коливань маятника від його амплітуди. Для цього потрібно взяти за кінець нитки рукою, розмістити спочатку маятник у положенні рівноваги і потім відвести ось цей маятник, нашу кульку або гайку від положення рівноваги приблизно десь на відстані 2-3 см. Використавши секундомір, ми маємо виміряти час, за який маятник виконує 20 коливань. Причому 20 коливань, хочу нагадати, що одне повне коливання – це коли тіло проходить шлях в одне крайнє положення і повертається назад, тобто туди і назад. Ось це в нас одне повне коливання. Таким чином, ви вимірюєте час, за який маятник здійснює 20 коливань. Тобто вмикаєте секундомір, відпускаєте кульку з цього положення і рахуєте 20 коливань. Коли завершиться 20 коливання, завершуєте вимірювання часу. І ось у цьому першому досліді вимірюєте перший період коливань для першого випадку, коли амплітуда складає 2-3 см. Переписувати ось це все не потрібно. Достатньо написати формулу періоду, підставити числові значення і обчислити цей період коливань. Далі збільшуємо амплітуду коливань до 5-6 см. Тобто ми відхиляємо кульку від положення рівноваги приблизно десь на 5-6 см, збільшуючи при цьому відповідно амплітуду. Так само відпускаємо кульку і рахуємо кількість коливань, час, за який кулька виконує 20 повних коливань. Так само визначаємо період для другого випадку, період коливань. І потім креслимо таблицю і заповнюємо її. Довжина нитки 1 метр, ну якщо вона у вас вийде 1 метр, 1,5 метра, 1,2 метра, можна це дописати, виправити. Ну, при цьому саме головне, що довжину нитки ми з вами не змінюємо. Далі записуємо амплітуду, так можна і записати 2-3 см, а тут 5-6 см. Кількість коливань у вас буде однаковою, час коливань ви вимірюєте самостійно і далі вказуєте період коливань, який ви отримали під час обчислень. Далі під таблицею ви маєте зробити висновок, чи залежить період коливань від його амплітуди. Зрозуміло, що це буде залежати від ось цих числових значень періоду, чи вони у вас змінилися суттєво, чи вони у вас суттєво не змінилися, коли ви змінили амплітуду. Для другого досліду, де ви маєте досліджувати залежність періоду коливань маятника від його довжини. Для цього ви повторюєте той самий дослід, зменшивши довжину маятника спочатку до 50 см, і при цьому амплітуда коливань має складати 2-3 см, і визначити період. Навіть не треба нитку рвати, просто ви будете притримувати нитку рукою на довжині приблизно 50 см. Так само відхиляєте кульку і починаєте рахувати час 20 повних коливань. Рахуєте період коливань за відомою вам формулу і повторюєте дослід, зменшивши довжину нитки маятника до 25 см. Тобто тепер тримаєте нитку так, щоб довжина цієї нитки складала 25 см. Знову ж таки відводите на 2-3 см від положення рівноваги і визначаєте період коливань. Знову ж таки, заповнюєте таблицю і робите висновок, чи залежить період коливань маятника від його довжини. І якщо він залежить, то, відповідно, як саме. Тобто, якщо ви зменшуєте довжину маятника, то при цьому період коливань повинен у вас получитися, він або зменшиться, або збільшиться, або не зміниться. Ось такий висновок ви маєте зробити. І в третьому досліді вам потрібно визначити залежність періоду коливань маятника від його маси. В першому випадку, дивитеся, у вас знову ж таки довжина маятника має становити 1 метр, амплітуда коливань 2-3 см, і визначаєте період коливань, як можна для першого випадку, в принципі, ви можете переписати ті результати, які ви отримали в першому експерименті, в першому завданні. Для другого випадку ви маєте змінити масу. Можна взяти і прикріпити, наприклад, до тої самої гайки або до ключа шматок пластиліну. Можна просто взяти інше тіло, більш важче або більш меншої, або навпаки меншої маси. Коли ви будете заповнювати таблицю, у вас, можливо, немає точних терезів для вимірювання маси тіла в першому і в другому випадку. Достатньо визначити, в якому випадку маса більша, а в якому маса просто менша. Не треба писати обов'язково цю масу у кілограмах. Тобто Можна в першому випадку, якщо ви використовуєте той самий ключ або пластилінову кульку, або гайку, і в другому випадку збільшуєте масу його за допомогою наліплювання до цього тіла додаткової маси у вигляді ще пластиліну, ще одного шматка пластиліну, то в такому випадку в першому досліді у вас буде просто, ви напишете менша маса, а в другому досліді напишете більша маса. Цього достатньо, якщо немає точних терезів, за допомогою яких ви можете визначити маси цих двох тіл для першого і для другого випадку. Точно так само визначаєте період коливань для першого випадку і для другого, і заповнюєте таблицю. І під таблицею, знову ж таки, робите висновок щодо залежності періоду коливань маятника від його маси. Тобто, чи він залежить від маси, чи не залежить від маси тіла. Далі записуєте слово «висновок» і формулюєте його. Висновок завжди починається з того, що ми переходимо до мети. Тобто під час виконання лабораторної роботи і дивитеся на мету. Я переконався, переконалась на досліді, що період коливань не залежить від його амплітуди, маси тягарця, проте залежить від довжини нитки і саме як залежить. І далі також потрібно вказати, які величини ви навчилися вимірювати. Контрольні питання. Контрольні питання ви можете, зараз одну хвилинку. Контрольні питання є обов'язково в лабораторній роботі. Зараз я завантажу саме той шаблон лабораторної роботи, який є на блозі. Ось подивіться, контрольні питання, вони розділені на два варіанти. Для першого варіанта ліва частина малюнків і для другого варіанта права частина малюнків. Тут потрібно визначити період коливань маятника і частоту коливань. Знову ж таки, ви не зразу пишете відповідь, яку ви отримали, а безпосередньо записуєте спочатку формулу, потім підставляєте числові значення і виконуєте обчислення. Так само визначаєте період коливань для другого випадку і потім робите висновок, збільшили чи зменшили довжину маятника, і маєте пояснити, чому саме ви так вирішили. Обов'язково потрібне пояснення по тим результатам, які ви отримали.
Ну, а на сьогодні це все. Я вам бажаю успіху під час виконання лабораторної роботи і до наступних зустрічей.